Достали ми вал паливного насоса, як ми назвали його, солодкий. Власник пізнає свого, очікує відео по валу.
Солоденький, Металолом.
Так, і насоси. То був Бандера насосу, і зразу бачимо виробітку на кулачковому валу. На всіх кулачках він же має ізнос.
Яма.
Так, в ньому вже є яма, не було змащування, і бачимо, ось і вам причина. Так, толкателі, ролики, це все йде під заміну, яма йде на ньому вибитий, це ми його прошліфуємо. Так, думали, вал збережемо. Ну і посадочне місце забите, то вже би не пішло через оцеке, йде вже на приводі. Привід нас би розбивало його, він все рівно піде під заміну. Тому що десь шпонка була обрізана і його просто повитовкало. Вал під заміну. Так, зараз повідомимо власника, розкажемо, що його очікує Самим насосом.
Вал. Ці клапанки, ролики, все.
Так. А наслідок цього, що насос не змащувався. Він придбав насос такий, думав, що його буде ремонтувати. Ну, зараз будемо думати, як вийти з цього положення. Зв'яжемось з власником.